Пляжі Тунісу нині нагадують пустелю. Минуло сім місяців після повалення політичного режиму, а економіка країни й досі не оговталася. Особливо в складній ситуації туристична галузь. Потік відпочивальників цього року тут зменшився аж на вісімдесят п'ять відсотків.
Touristique deux mille onze a naturellement très mal démarré.
Дві тисячі одинадцятий для туристичної галузі буде повним провалом.
La révolution d'année.
Після того, як в країні відбулася революція, звичайні для нас відпочивальники, тобто родини, які бронювали номери в готелях, починаючи з січня місяця, вже не хочуть їхати сюди.
deux mille onze a naturellement très mal démarré. La révolution et qui entretiennent.
Тимчасовий уряд Тунісу намагається надати пільги галузі, але пропозиції посадовців невигідні операторам. Так, приміром, власників готелю примушують знижувати ціни на проживання та послуги. Як наслідок, прибутки зменшуються. Втім, для деяких мандрівників дешевші кімнати справді вагомий аргумент під час вибору країни для відпочинку.
C'est une des meilleures destinations de la Tunisie parce que l'accueil qu'on a au niveau de puis bon, l'avantage surtout parler français.
Наразі для нас це найкращий варіант, адже після кризи втрачати гроші на дорогі курорти дещо боязко, а тут пропонують гарний сервіс за помірну плату, тому ми вирішили приїхати саме сюди.
Pour nous, c'est un grand avantage.
Туристична галузь провідна в економіці Тунісу. Кожен п'ятий житель працює саме в цьому секторі. Тож, за словами експертів, якщо галузь відновити найближчим часом не вдасться, це може призвести до кризи в усій економіці країни.